Бачила, звісно, всяке, але отаке чудо. Перше бачу. Що це таке? Що це таке? Подивіться на це створіння. Ось таке саме. І ось таке саме. Скрізь мурахи бігають. Я тут вирвала бур'ян, і оце воно почало таке повзать. Там іще одне он лежить. Що це за диво таке дивне, волохате? Ось таке розміром воно. Просвітіть мене, бо я бачу, що я темна людина, не знаю навіть, що це за диво таке.
Мені стало дуже цікаво, що ж це за комаха така чудна, волохата. І я знайшла інформацію, що то лічинка жука з родини сонечок, криптолемус називається. І все б нічого, гарна така комаха, корисна, хижак, харчується всіма шкідниками на городі, але вона зовсім не властива для нашого регіону. В Україні її не повинно бути.